Привіт, друзі! Так, сьогодні буду встановлювати цю маску і оригінальний карбюратор nibbi. Так, на моє кові. Е, думаю, буде і перший пуск. Навіть не знаю, як буде працювати. Всі хвалять, що pwk працює добре. Але це не китайський pwk, він уже вроді відрегульований. Е, побачимо, як він буде працювати. Я поставив вже карбюратор pwk, nibbi nbr. Він у нас там стоїть. Досить важко він там влізає з цими адаптерами, але плотно сів, попроводив ці всі шланги, вивів їх спочатку тут, потім, мабуть, виведу, можливо, взад, але тут не дуже підходить. Ну, коротше, раз буде так. Для першого пуску і тесту, думаю, в принципі, варіант норм. Зараз ми спробуємо її запустити, ну і покажемо вам, як вона працює. Він, в принципі, мені сказали, що відрегульований. Так що побачимо, що з цього вийде. Оператор мені підказує, що спочатку треба запустити, а потім точно показати, що вона запустилася. Але я був за те, щоб реально пробувати перший раз запустити. Так, відкриваємо краник і не знаю, чи зараз десь не протече. Так, бачимо, тече бензин. Зараз чи не протече десь карбюратор. Чекаємо. Де тут підсос? Ага, тут. В принципі, все включено. Пробую підсос. Не запускається. Перший дубль у нас вийшов невдалий. Ми лоханулися, вірніше я. І зажав тросик газа. Тим заслонка була піднята і мотоцикл не стартував. Ну, це ви вже бачили, звісно, бо це вже продовження. І, коротше, ми побачили, що тросик щось не то. Ми це переробили, щоб він заходив, бо це інший тросик. Оригінальний тросик там, він не підходить на pwk.
Ну і після цього мотоцикл реально завівся. Я, звісно, спробував все вже, так що все працює і дуже добре. Як на це, що він відрегульований десь там на заводі, то мотоцикл працює добре. Зараз, думаю, не буде фейл, а він реально заведеться. Так, ну пробуємо. Бачите, працює добре, заводиться добре, холості низькі, а головна фішка pwk, що вони миттєво падають вниз. Бачите, ніяких підгазовок або маленького падання оборотів, або плаваючого оберти. Але ще не до кінця відрегульований, ну це по заводу, як він відрегульований. Але обороти падають миттєво. Просто миттєво падають. Ніяких там плавань. Так що, в принципі, плюс великий. По характеристикам їде він так само практично, як П В, як П Ц Л. Я не почув, не відчув різниці ніякої. Тому для тих, хто хоче реально перейти на F, на pwk, ну, в даному випадку в мене від фірми nibbi, то без проблем переходьте, втрати потужності нема. Не знаю, як там на самих верхах, але середні оберти і низи практично ті самі. Ну я не відчув реально. Одне, що відчувається, це при резкому газі, ну це понятно, він без ускорительного насосу. То відчувається, що він може якби потухнути, але так все норм. Одне забув, повернусь назад трішки. Потрібно адаптери на впуск і випуск на карбюратор. Він там не підходить, там вроді би сорок, а потрібно сорок три випуск, а впускний маніфолд там п'ятдесят п'ять, а потрібно шістдесят. Це все. Все, що вам потрібно. Ставиться без проблем тросик, інший тросик. Це мене трошки запарили, ви там бачили, мотоцикл не запускався, тому що заслонка була піднята, тросик був натягнутий, не було вільного ходу ручки. Це все, що вам потрібно, переходите без проблем, все підключається і катаєте щасливо. В принципі, зараз ще не буду на сто процентів казати, треба трошки поїздити, але навіть зараз я вже задоволений результатом. Тому, хто має бажання переходити на pwk, можете сміло переходити на pwk. Працює він відмінно на сто сімдесят сьомому моторі двісті п'ятдесят, на трьохсотці не знаю як, але хочу сказати, у мене pwk тридцять два, як мені рекомендували, із, де я замовляв карбюратор. Я в них прямо питав, що який краще ставити на двісті п'ятдесят кубів. В принципі, на тому все. Далі ще зніму відео, як більше покатаю. Всім пока.